З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року українці зможуть отримати тисячу гривень від держави. Про це двадцять п'ятого жовтня заявив президент України Володимир Зеленський. Ми вирішили дізнатись, як житомиряни ставляться до ініціативи президента та чи планують скористатися такою допомогою.
Для деяких людей це буде реальний шанс, да, звести кінці з кінцями, але вже багато зараз людей за межою бідності себе відчувають. Але особисто для мене це така, знаєте, як насмішка, тому що, ну, важко всім, важко найважче хлопцям в окопах зараз, тому туди треба спрямовувати допомогу. А якщо говорити про збільшення, да, зараз і податків, і збільшення ось цих оплат комунальних, то тисяча, звісно, це ну, виглядає дійсно як просто таке, знаєте, подачка.
Ні, напевно, не скористаюся. Ну, починаю не вірити в ці всякі е, акції. Ось так.
Я ставлюсь до цього максимально позитивно, вважаю, що це гарний варіант, щоб використати це в якихось своїх цілях. Тим паче це можна використати на комуналку, я думаю, що це дуже актуально на сьогоднішній день. Так що думаю, що це, ну, правильно. Ну, звичайно, скористатися, що ж ні.
Ну, як буде, тоді скористаємося.
Я не вірю в це. Обіцяють, обіцяють і нічого ніколи не дають.
Ну, я вважаю, що є потреби на рівні держави більше. Дійсно, для пес- для пересічного українця це мало що змінить і виглядає дійсно це трохи несерйозно. А, я думаю, що це більше популістичне таке.
Негативно, не планую. Тисяча гривень – це ж не кошти, в принципі, на зараз, на час. У кожного є заробітна плата, я думаю, зараз всі заробітні плати отримують військовий збір, всі донатять, збирають, куча зборів. Я думаю, зараз взагалі не час витрачати такі гроші.
Планую скористатись на З С У. Можна було, звісно, сразу направити на З С У, но можна і так.
Хай дасть этим прокурорам, що по триста тисяч пенсії получають. І там разним депутатам. Ще хай їм по тисячу дасть, нам вже не треба.
То ви негативно ставитесь?
Звісно, що ж таке тисяча, це обично, знаєте, так, як насмішка чи як. Ну що з тисячі? Ну, білет купити театр. Ну як, ну вже якщо дадуть, то щось, звичайно, скористаємося, але це ж кажу, сміхота.